Шо в мене сьогодні на вечерю? Та-дам! Це бульйон з індичатини. І насправді я хотіла робити борщ. А потім прийшла, і так мені не захотілося варити борщ, що я взяла цей бульйон, поклала в нього рис, зверху поклала свинячі ребра і зараз достану з духовки те, що вийшло. Але перед цим покажу ще одну, ну не те, що це невдала страва. Це бульйон, і він піде туди, куди треба, і м'ясо теж оббереться. Кстати, куди діть м'ясо? Тут дуже непогане м'ясо, дивіться. Тут ще м'ясо оббирать і оббирать, насправді. Ще одна не дуже вдала страва ось. Як можна іспортити деруни? Покласти в них дві ложки фаршу. Оставалось трошки фаршу, і я поклала його в деруни, щоб не пропадало. В общем, Мерс дуже довольний. Собака їсть, я просто даю по чуть-чуть, бо обжереться буде, погано буде собаці. А зараз главна страва. Дивимося. Рис на індичому бульйоні зі свинячими ребрами. Ой, рис уже трошки пригорів. Так. Да, боже, рис уже пригорів. Рис уже всьо. Ну нічого, він чуть-чуть зовсім пригорів. Ось, дивіться, який прекрасний рис. І зверху оце реберце як покласти. Та достанься. О, дивіться. Дивіться. Салату знову немає. Чесно, просто забула купити. Дивіться. Ну, як вам?